Всім доброго ранку. Четвертий день в Карпатах. І я виходжу з палатки і помічаю такі дрібниці, як краплі. Мені води не треба. Ось так. Всіх святом, хто Іван. З наступаючим, чи як там. Івана Купала. Купайтеся в річці, я буду купатись в росі. Нічого собі, який тут дубак! А! Ото краса. Кум, тебе теж святом і всіх Іванів. А! А ну, палаточка моя. Вау! Краса. А, ну і я. А я отак. Збираю палатку і думаю, як вона так легко скрутилася і залізла в цей чехол. Бляха-муха. Та як як? Я забув накриття. Ех, і було бажання, що взяти, то запхати в рюкзак та й піти. Ні, має бути все на своїх місцях. Ех, ну що, все заново. Я сказав, що я зранку покажу, який тут треш. А тут треш не по пояс, тут треш по шию, блядь. І я йду, я в шокі. Але зато запах дуже класний, такий аромат м'ятний. Гора туди, гора туди. І сам прикол, які ті гори маленькі, здається. Полонини. Ладно, понюхаємо трохи, збудримось. То в мене ранкова кава така. Ух! О, а пити хочу, води нема. Йдемо до води. О! То капець. Ну, от така трава. От така трава. Не по пояс, а по самий не балуй. Так іду. Саме важке в Карпатах, то коли нема води. Я вам просто показую ті всі моменти для того, я і так знайду, як вижити, але тоді і сила пропадає, йдеш такий. Знаєте, от є така штука, як в фільмах галюцинації, там, о, оазис.
В Карпатах теж він є, повірте. Я той оазис вже бачу раз п'ятий. Але я, ну, до нього доходжу. Ну, типу є, все. І зараз я знаю, що точно буде дорога. Отам за тими ялинками зараз буде дорога. Але ж по тій дорозі треба <laughs> фігачити фіг за стільки. Фу. Бля. <laughs> Не хочу ні папірос, ні парламента, ні фіга. Я просто хочу чистої води. Пива не хочу. Яке пиво? О! Дякую тобі, тата. Дуже класна ситуація вам буде на майбутнє. Коли організм обезводнюється, ну, немає різниці там, чи ви довго не пили, чи ви сильно забухали, води нема. Ну, тобто є різні, чи ви багато там кілометрів пробігли. Різниці ніякої нема. <clears throat> Безводнення до чогось приводить? До якоїсь такої чіткої реакції. Тобто ви можете щось бачити, не то, як воно є. О, наприклад, як я. Так, дорога сюди, ну ладно, йдемо поки що. Бо в мене вже дуже чітко. Дуже чітко воно проявляється, пити хочу капець. Та що води? Я з собою не буду нічого. Але я знаю, де вода. Йдете вниз, просто вниз і все. І по-любому ви дійдете до води. Якщо йде схил, він йде до води. В даному випадку я знаю, куди воно йде. О, в мене тут два варіанти. Вліво, вправо. Я йду вправо, бо я знаю, що там буде дорога. Я йду до води. Так, оце вже конкретне виживання. Я прям в лісі знайшов джерело. Як я з нього буду пити, <laughs> можете самі хіба здогадатися. Ну отак. Ух, я знов находився, бляха-муха. А, ну чо, ще трошки, і ми будемо на місці призначення. Я не знаю, як вам передати ті емоції, коли я бачу воду в даному стані. Як я пити хочу. Боже, та то ліпше мені, ліпше шашлика. Уху! Вау, все, йду до води. Ось і моє місце призначення, блін, як я тут давно не був. О, все знов позаростало.
І тут цікаво, хто клійонку зняв. Хтось що шукав, а може якийсь кабан зачув щось. Ну то таке. Ой. Бляха-муха, тут таке багаття горіло, що мені писали. <laughs> Навчись палити багаття. Слухайте, вуйко, якщо мене бачите, то спочатку навчіться ви, а потім я. Ой, окей. Ну, такий бурлом. Ну а що? Зато, як то кажуть, мене <laughs> фіг тут хтось знайде. Поки моя нямка зготувалася, і в мене вже тут фу, є де спати. Оце саме головне, в першу чергу. Так, давайте я себе це покажу. Я завжди, коли йду кудись, я в першу чергу ставлю намет. Все. Тому що буває таке і тепло, і жара. А хто його знає? А небо таке. Підозріле. І зараз як влупе дощ, і що будете робити? А мені як влупе дощ, я собі заліз, заліз в палаточку, в спальник і кайфую. Отак. Всім доброго ранку. Четвертий день я живу в Карпатах. Дуже класно я виспався. І зараз іду пройдусь на одне грибне місце. Може бути грибочки. Отака полянка. До речі, я перейшов горами на то своє місце. Погодка суперова. Зараз йду пройдусь, якщо там нема грибів, збираю палатку. І буду йти потихеньку вже в сторону Волосянки, звідки я поїду вже додому. Ну, сьогодні буде день так само цікавий. О, чорніка росте. Супер. От такий чай я собі рву з ягодами. Потім сушу. І виходить просто бомбезний чай з чорніки. О, грибочків тут нема. Поки що. Тут, в принципі, дуже пізно зійшов сніг. Тут ще рано, напевно, до грибочків. Але я думаю, скоро будуть. Ми ще сюди поїдемо. Так. Я, можу сказати, і снідаю, і обідаю. Варю гречку.
Доїдаю ту кільку, мені вже не треба їди ніякої. Зараз в гречку кинем тунець. І все, і буде красота. Хліба я не маю, але того мені хватить. Я то файно поїм. І буду потихеньку йти. Бо йти мені далеко. Там класні краєвиди будуть. Прапор висить. Я навіть не палив багаття, погода прекрасна. Все, рюкзачок я свій зібрав. І будемо вирушати помаленьку. Сама смачна сироїжка. Тут та така голуба. Вони дуже класні, сочні і смачні. О, дивлюсь, козарик, але такий вже ніякий. Такий вже ніякий. Ото рясна афана. Чого я граблі не взяв? Зараз би раз-раз і пів відра. Цікаво. Чуть мене оса не вкусила. О. Полетіла, але соті. Ти гуляй. Не сідай на мене. Ну, блін, домахалась до мене. Лети на своє соті, і я тебе не трогаю. О, яке цікаве поле. Які фіолетові квіти гарні. Все поле. Дикі куропатки. От на дереві сидить. Що так настрашили мене? Поняв? Капець, то вони як кури. Здорові, що вони тут робили? Цікаво. Вони отут сиділи. Отут сиділи. Просто, може, віддихали. Ні гнізда, нічого нема. Капець, але вони мене настрашили, блін. О, знову ті сироїжки жовті. Не жовті, а зелені. Може, вони гриби їли? Капець.
Маєш, магія Карпат. Пішов, називається, подивитися на куропаток. А тут такі козаріще. Але то щось таке, що гриби переходять. Вони були кинулись, напевно, на повний місяць. Все. І переходять. От та сироїжка крута. І ще десь там в лісі козаріка я бачу. О, сидить. Сидить і не боїться. Бляха-муха, попробуй туди залізь. Ох, то крутий козарик. Такий бомбічний. Ну. То іменно такий карпатський ялинково-смириковий козарик. Бомбічний. Прям біля рюкзака. Тут я рюкзак кинув. І прям тут отакий толстий такий. О, все, то вже юшка бомбезна буде. Щось я дивлюся, козарики почали мене любити. Ой. Файний, берем. Грибар в лісі. Які красавці. О, хтось мотоцикл заховав. Може, то той грибар стоїть в лісі в тіньку. Мотоцикл. Отак. Отак їздять місцеві по гриби. Щоб пішки кілометраж не намотувати, просто сів на мотоцикл та й поїхав. Бачите гору, і там така полонина. Отам я ночував. Там я ночував і отак я гору обійшов по цій дорогі. Прийшов сюди. Зараз на ту ще гору і спускаюсь так прямо і направо. І я буду в тому селі, яке мені потрібно. Прямо посеред Карпат. Я в шокі. Лісне озеро. Такі бесідки можна віддихнути. Народ плаває, віддихає. Красота. Зараз і я покупаюсь. Просто шикарне озеро. А це ресторан.
Озеро взагалі бімба. Капець, стільки сюди їжджу, я навіть не знав. І взагалі є мангали по вісімдесят гривень, дрова дають, шашлик собі жариш. В ресторані хіба картопля печена, салатики таке, шашлика нема. Бесідки по триста гривень, ті такі малі. І велика чотириста гривень. Собі сидиш, кайфуєш. Вообще, блін. Клас. О! Тепер я знаю, куди туристів ще возити. Тому, ну, я думаю, що там навіть можна домовитись, щоб поставити палатку і там тусуватись. Дві секунди. Я думаю, що ми там мішати не будемо. Ще одна локація бомб-, бомбічна, так що заїжджаєте в сторону харчування, кінець Волосянки, і буде озеро наліво, і все. І ви тут. Ось джерело. Отакий у мене туристичний двадцятилітровий каністра з краном є. Зараз ми її протестуємо, наберемо сюди води. Не дуже то й велика каністра. Ну, зараз наберемо водичку, подивимося. Ну, не знаю, тут літрів десять є точно. А може і більше. От такі справи. Так. Так. І як це має бути? То має бути отак. Ага. О, закрито. Отак. Закрито. Відкрито. Крутяк. От як будують, просто гору знесли. І все бетоном заливають. Ну, блін, як то кажуть, є гроші, будівництво йде. Ну що, грибову юшку я не хочу робити сьогодні, бо тому що я так наївся афен. А, що ніякого бажання поки що нема. Просто що робити і виливати. Шкода. Так що грибовій юшці ми взагалі присвятимо окреме відео. Ми зробимо її бомбезно. Можливо, якраз на слідуючі вихідні побачимо. Тому, якщо зайшов контент, подивіться інші відео, підписуйтесь на канал, якщо хочете якусь подорож, пишіть, зв'яжемося, виберемо місце, куди йти. Та й підемо. Так що, до нових відосів.